Рецепція.
Кажи добрий ранок.
Рецепція сидить.
Добрано.
Куди йдемо? Погуляти, бо ми вже поїли. І так, вийшли з хлопцями прогулятися. Зараз ходять на дитячий майданчик, потім на ранкову руханку і підемо вже на басейн. А після обіду, як трошки жара спаде, тому що зараз дуже жарко, вже з самого ранку. Підемо, покажемо, що тут є біля Ведмежої гори, які тут є ринки, що на них можна придбати і який тут є продуктовий магазин. І що в ньому є, щоб ви наступний раз, коли будете сюди їхати, знали, чи потрібно вам щось докупляти, чи не потрібно, чи все для вас тут є. Тому поки біжимо, погуляємо і далі все покажемо. Конфети?
Да.
Що ти хочеш сказати?
Я готова.
Що ти будеш робити? Готові дівочки свої?
Да.
І будеш ти плавати? Ну, хорошо.
Бабу.
Мені той басейн не подобається, там завжди дуже-дуже багато людей. Тому ми любимо ходити на ці басейни, на цю сторону, про них мало хто знає, і тут завжди пусто і спокійно можна присісти. Подивіться, верхня площадка взагалі вільна. На тому басейні ні сісти, ні присісти місця немає, а тут взагалі краса. І басейни також теплі. Дивіться, нікого немає, все вільно, все класно.
Знаєте, від чого я в шоці? Дивіться, звичайний баунті. Хлопці захотіли на барі його взяти. Я думаю, ну що таке, візьму їм два баунті, скільки там це буде коштувати. А знаєте, скільки тут коштує на барі вони? 180 гривень. Я подивилася спеціально в сільпо, ось таке от, в районі там 25-26 гривень. А виходить одне 90 тут. Це просто, просто шок. 90 гривень оце баунті. Тому краще купляйте в магазині. Які тут є магазини, що тут є, а я впевнена, баунті там є, я трошки пізніше покажу. Ось так вийшло, що діти мене кинули на гроші. Ми просто не знали, скільки воно коштує. Я думаю, ну скільки воно там може бути. Якби знала, то краще би сходили в магазин взяти. Або <laughs> взагалі б його не брали, взяли би його пізніше, тому що вони все одно один з'їли, а другий не з'їли. Просто ціну я не бачила. Вони вже взяли, і я коли розрахувалася, тоді вже тільки зрозуміла, що 180 гривень за два баунті – це трохи занадто. Але вже все. Ще є ось такі міні-батути, це для дорослих, це спортивна анімація і це безкоштовно для всіх, хто проживає в цьому готелі. Так, вийшли з моїм другом в магазин.
Туди йдемо.
Зараз познімаємо, покажемо, що там є.
Я сказав, я машина, то ми йдемо сюди.
Якраз вечір, не так уже жарко. Він дуже розраховує, що ми будемо купувати багато цукерок, але я відразу кажу ні. Просто сходимо, подивимося, що там є, і, можливо, купимо печиво. Що ти хочеш купити?
Петро.
Печиво? Ну, хорошо, пішли. І все, добре? Так, показуємо. От підйом від Ведмежої гори. Оцей, точніше, спуск. Йдемо в цю сторону. Якщо дивитися в сторону Ведмежої гори, то направо. І йдемо вниз. А завтра вже підемо вліво і покажемо, що там є.
Так.
Угу, машина цей. Так, тут відразу є от гуцульські напої, пиво, квас. Тут є хот-доги, бургери можна взяти, якісь чіпси, пиво. От холодильничок. Ціни. Даже якесь морозиво. А ми йдемо далі. Йдемо. Ось там далі магазин. От якщо його тут видно, от тут він. Дивіться, парковка Ведмежої гори. Ось тут такий дерев'яний котедж.
Я це є папа.
От іде лавро. Тут княжий двір. І ось це магазин. Ось це таке непонятно там сіро-бежевого кольору приміщення. Там вже навіть видно, якийсь холодильник стоїть. Чи що це таке? А, ні, це просто вивіска.
Угу. От 8:30 магазин закритий. Ось тут продукти. Не можу зняти, що там є всередині, тому що закрито, але завтра прийдемо ще раз і знімемо, окей? І от по цю сторону, якщо подивитися, тут є вина на розлив, є глінтвейн.
Мама, мама,
Тут кава не працює ніколи. Тут якийсь лаунж є.
мама, я тоже.
Тут можна купити ось вино, тут якісь корми є. І є барбершоп. І все.
А како?
У цьому все закрито. 8:30 вже нічого не працює. Потрібно було раніше. Тут друг розчарувався, думав, що йому печиво буде, а печиво не буде. Бо все закрито.
Будильника.
Потрібно було виходити раніше. 8:30 це вже для магазинів пізно. Не знаю, до скількох він працює. Завтра подивимося. Інші вже магазини після цього місця це вже в самому центрі, там на ринку. Інших по дорозі немає. Ось ці і там уже в самому центрі. Дитина каже, що я знущаюся, тому що пообіцяла печиво, а печиво немає, печиво закрите, і тепер дуже тяжко потрібно йти вверх, да?
Я кидаю камень.
Давай, тільки не в телефон. Ого! Пішли.
Камень. Машина.
Машина. Телепортуємося у наступний день. Прийшли ми до магазину, нам тут дозволили познімати. Магазин працює з 10 по 19. І тут є все необхідне, що потрібно для перебування в будь-якому готелі. Дивіться, є товари першої необхідності, різна хімія, є ковбаси, є яйця, морозиво, звісно, куди ж без нього, різні смаколики для дітей, не тільки для дітей, є навіть і паштети, кава, бачите, знову яйця, молоко, йогурти, соломки. Також тут, бачите, все-все-все-все-все є. Такий, звісно, не супермаркет, але дуже гарний магазинчик, якому можна все придбати. Ось і пиво в холодильнику є, і водичка є, і сік є, і крупи є, кетчуп, майонез, і мука є, хлібчик, звісно, різні соки для дітей, не тільки для дітей, також є і великі, і водичка.
Мам, кукан.
В принципі, все необхідне для того, щоб щось приготувати, тут є, чи придбати там перекусити. Тому гарний такий добротний магазинчик. Майте це на увазі, тут все можна придбати. Бачите, навіть чіпси, всі смаколики, кабаноси, все-все-все є. А ну-ка, помахай мені. <laughs> Диви, який гарний вид. Молодець, Марко. І будемо зараз що робити? М? Що будемо робити?
Лежати нового снігу.
Да. Але спочатку підемо покатаємося на конячках, да? Всі зібралися в жарко. Жарко? І зараз будемо шукати конячок.
Да.
Мама, почекай мене.
Так, спустились на машині вниз. Тут є така парковка, безкоштовна для всіх відвідувачів. Це отут відразу за озером і за вольєрним господарством. Отут вход в вольєрне господарство. От Ведмежа гора, от озеро. І ця парковка. Тут є магазин, є сувеніри. А що тут є в магазині? Де подивись? Є тут і водичка, і все є. Ага. Тут таке водичка, смаколики різні, морозиво і кава. Давайте, пацани, на ринок. Там таке по мінімуму все, водичка, якісь сухарики. Щось можна придбати. Пішли і морозиво.
Папа!
Почекай.
Дай мне за руку.
Все є, і вишиванки, і сувеніри, і хлопцям всяка всячина, яка не потрібна.
Ого!
Пішли далі.
Мама, здесь какие-то ножи.
Хорошо. Постав, Лаврентій. Пішли.
Черепахи.
І вон стоять конячки. Тут за ринком конячки і понячки. Пішли.
Почекайте.
Угу. Є навіть якийсь туалет в кущах.
Куда лошадки?
А от є ще нормально. Да, не підходьте до конячок, почекайте. Все. Да. Парковка конячкина. Хлопці, не підходьте до конячок, станьте на одному місці, сказали. Тому може стукнути. А ось сюди дорога на водоспад Дівочі сльози. От тут каса. Скільки це коштує? Дорослі 80, діти 40. А вниз сюди дорога в музей Карпати мініатюри і до джерела, де можна набрати собі гарненької водички смачненької. Давай, Еля, поможи йому. <laughs> Так смішно пішов. Держишся? Такий невеличкий кружечок, спуститися від верху ринка до колиби Ведмежої гори коштує 200 гривень. Десь по часу це приблизно хвилин 5, можливо.
А тепер черга Марка прийшла. От там, де Марк проїжджає, ззаду також є спуск, і можна так само спуститися до музею Карпати в мініатюрі. Там такий грабовий спуск, і там ще, здається, є джерело з гарною водичкою, яку приїжджають, всі набирають. Тому, якщо будете тут, прогуляйтеся і подивіться. Покажи, Марк, що ти випросив.
Мама.
Хто це такий? Кайтнеп? Якийсь кайтнеп. А ти кого випросив?
Маршала.
Маршала, покажи мені. Ага. Вау. Ага, понятно. А ми вже доїжджаємо до Коруни і зустрінемося з вами у новому відео завтра, тому бувайте!